Друзі, всім вітання! Рада вітати новеньких, рада вітати усіх, хто приєднується до телеграм-каналу та до наших уроків з типових помилок. Продовжуємо цикл типових помилок в правописі. Будемо говорити про найтиповіші і найуживаніші слова, які ми використовуємо щодня. Все-таки, чи все-таки, чи усе-таки. Усе-таки, все-таки, тут йде чергування УВ, голосна, приголосна, милозвучність, теж ми говорили на другому занятті, але ще буду говорити і приділяти цьому багато уваги безпосередньо вже з точки зору правопису та милозвучності. Але запам'ятайте, дійсно, це правило, воно одне з найпоширеніших і найтиповіших. Пишемо це слово разом. Разом. Усе-таки, все-таки, не через дефіс. Виняток чи вийняток. Правопис цього слова теж іноді викликає труднощі. Ми пишемо після першого складу й, йотований, вийняток. Тому ми не вживаємо йотований звук в слові виняток. Виняток. Три склади, 7 літер, і, відповідно, запам'ятайте правопис саме так. Тирамісу чи тірамісу. Справді, це правило дев'ятки. Якщо минулого заняття ми говорили про напої, то цього разу ми говоримо переважно про страви. Теж іншомовні страви, але які вже стали для нас звичні. Тирамісу ми пишемо після Т літеру И. Тому не пишіть тірамісу. Коли не знаєш правила дев'ятки, то, звичайно, ми використовуємо літеру І. Не робіть помилок, запам'ятайте, правило дев'ятки полягає в тому, що після літер Д, Т, З, С, Ц, Ж, Ч, Ж, Р, де ти з'їси цю чашу жиру. Запам'ятайте таку фразу. Після цих приголосних, якщо ми голосні заберемо, ми пишемо літеру И в іншомовних словах. Ризото, різото чи різотто. Також правопис цього слова може викликати у нас труднощі, і аж у трьох варіантах можна писати по-різному. Але насправді правильний варіант ризото. Без подвоєння і через літеру Р за правилом дев'ятки. Чипси чи чипси. Дуже часто ми чуємо, вимовляємо чіпси, але та саме правило, де є капучино, тобто після літери Ч мусимо писати літеру И. Чипси, а не чіпси. Карпаччо чи карпаччо. Цю страву ми пишемо без подвоєння. Пам'ятайте, що іншомовні слова в оригіналі зберігаються подвоєння. Та сама піца, та сама карпаччо, та сама лате, це саме ризотто і так далі. Брокколі, можливо, в російській навіть воно зберігається. Тобто дуже багато слів в російській зберігаються подвоєння. Каса, маса, те саме брокколі, можливо. Російську граматику не можу казати, але більшість слів насправді в російській мові зберігаються подвоєння. В українській мові цього подвоєння не треба зберігати, воно не є у нас потрібним, і тому ми його не використовуємо. Спрощуйте собі життя, не ускладнюйте подвоєнням і запам'ятайте, що дійсно всі слова іншомовні, які прийшли до нас, загальні назви. По-перше, вони пишуться з маленької літери, по-друге, вони пишуться без подвоєння. І третє правило основне – це правило дев'ятки, що після певних літер ми пишемо літеру «и». Спагетті чи спагетті теж правила на подвоєння. Впевнена, що кожен з нас їсть спагетті, називають цю страву по-різному, але десь можете зустріти, можливо, власники кав'ярень. Ну, зробіть собі таку звичку споглядати, шукати помилки в назвах страв. Десь це теж, тобто це теж дуже класна практика, тому що ви вже, в принципі, бачачи помилки десь в оголошеннях, в рекламних оголошеннях, в меню, в ресторані, ви будете знати, що так не є коректним вживати. Тому запам'ятайте основне правило: іншомовні слова страв, назв, які перейшли до нас і стали загальними для нас, ми не зберігаємо там подвоєння. Тому спагетті пишемо з однією літерою Т. Рукола чи рукола? Так само в оригіналі ця страва, зелень, має подвійну К. Якщо ви були на перших заняттях, переглядали, ми говорили про те, що Діккенс раніше якби передається оце подвоєнням, але в українській мові воно якби спрощується до однієї літери, і подвоєння в іншомовних словах не відбувається. Піца чи піца, так, теж можемо побачити. А якщо ми хочемо в слові піцерія залишити дві «з», то ми маємо писати власне цю назву в оригіналі, тобто іноземною мовою. Але в українській мові слово піца, піцерія і всі похідні від них, до речі, наголос піцерія, не піцерія. А наголоси взагалі рухомі, але щоб запам'ятати наголос, у нас було заняття, одне з перших занять, я говорила про те, що наголос, якщо ми кажемо про російську мову, він дуже часто протилежний. Тобто російський фартух у нас фартух, російська піцерія у нас піцерія, російський чернослів у нас чорнослив, чернозьом у нас чорнозем. Тобто, насправді, якщо через порівняння російської мови можна вивчити і наголоси, особливо ті, які хто складає НМТ і спілкується російською мовою, через порівняння. Так само і ви себе можете порівняти. Ага, не так, як я звик. Тобто я звик все життя казати піцерія. Але краще, ну, тобто не так, як звик, піцерія, і з однією «ц». Запам'ятовуйте, нотуйте і не помиляйтесь.
Брокколі чи брокколі теж ми бачимо. Чому я підбирала такі картинки рекламні, це не реклама, але пам'ятайте, що дійсно в продуктах, в маркетах, в магазинах можуть бути орфографічні помилки, можуть, бо люди помиляються, але все одно це шукайте помилки, це класна практика, це настільки тренує ваш мозок, бо ви не просто вишукуєте, щоб комусь сказати ай-яй-яй, а ви вишукуєте і запам'ятовуєте, що так не є коректно. Тому це дуже класна практика, коли ви в оточенні навчитеся бачити помилки. Брокколі, рукола, всі ці слова. У нас сьогодні така їстівна тема, так? Ми пишемо з однією К, тобто без подвоєння. Дякую вам за увагу, залишайтеся з нами, робіть правильні покупки, правильно їх називайте і вдосконалюйтесь щодня, адже немає меж досконалості.